Вітаю вас, дорога церква, в цей вечірній час. Хочу пороздумувати на таку тему, як відпочинок або спокій. Чомусь прийшли на пам'ять мені слова із пісні, яку знав із дитинства, і часто співаємо її в домі молитви. Вона звучить так. Неділя – день спокою, дає нам Бог в житті. День молитов відради і зміцнення душі. І ще в цьому, в цій пісні є такі слова. В недільний день Господній зміцняється душа, щоб краще ми сповняли Господні всі діла. Отож, відпочинок. Сьомий день. Бог, коли творив світ, Він шість днів творив, а сьомий день Він поблагословив. Він відпочив і поблагословив цей день. І давайте ми зачитаємо ці слова. Книга Буття, другий розділ, з першого по третій вірш написано так. «І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє, і скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він учинив. І він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був вчинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, щоб нім від... бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку, чинячи, Бог був створив». Це книга Буття, другий розділ, з першого по третій вірш. Ми читаємо такі слова. Е, звісно, до появлення гріха, до гріхопадіння на землі було все ідеально. Але з появою гріха людина по-особливому е, втрапила в халепу. І гріх, він приніс цей неспокій. З появою гріха в людини появилися проблеми, появилися тривоги, появилися страхи. Гріх приніс неспокій. До гріхопадіння людини нічого не, людину нічого не томило, не тривожило, а прийшов гріх і почались тривоги, почався неспокій. І вже в третьому розділі, п'ятнадцятому тексті, Бог говорить пророчі слова про Ісуса Христа. І ми читаємо так. Бог говорить їх до диявола в Едемському саду. І написано третій розділ, п'ятнадцятий текст. «Я зроблю вас із жінкою ворогами, і дітей ваших також зроблю ворогами. Її дитина, тобто дитина жінки, жінки, вразить тебе в голову, а ти вразиш його в п'яту». І ми, читаючи Біблію, читаючи Слово Боже, знаємо, що так це і здійснилося. Ми знаємо, що Ісус Христос, Він звершив цю перемогу на Голгофському хресті. Ісус переміг смерть і має владу давати спокій, потішати.
і звільняти від цієї влади гріха. Коли Ісус Христос навчав людей на землі, Він говорив такі слова, закликав людей. Це Євангелія від Матфія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірш, читаємо так. «Всі втомлені та обтяжені, приходьте до мене, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє вчення і навчайтеся в мене, бо я лагідний і покірливий, і ви знайдете відпочинок душам своїм». Такі слова. По-особливому хочу звернути нашу увагу на те, що всі втомлені й обтяжені, приходьте до мене. Тобто Ісус Христос говорить і закликає, щоб приходили до Нього, бо в Ньому відпочинок. І далі візьми, ми читаємо, візьми моє вчення і навчися від мене. Тобто, іншими словами, візьми і подумай, візьми і повчися науки Ісуса Христа, і як результат знайдеш відпочинок для своєї душі. Часто людина може томитися, і зазвичай це питання гріха, які можуть томити людину, питання непрощення, питання духовні, внутрішні, які не можна вирішити за гроші. Часто люди шукають цього спокою в якихось штучних речах і тим самим ще більше собі зашкоджують. Але людина завжди прагне того, щоб заспокоїти свою душу. І хотілося б зробити такий перший висновок, це те, що справжній спокій приходить лише тоді, коли людина примириться з Богом. Тобто гріх приніс в життя людства неспокій. Це роз'єднання з Богом. Але Ісус прийшов в цей світ для того, щоб з'єднати людину із Богом, принести спокій. І коли людина вирішить питання свого гріха, питання своєї душі, питання свого спасіння, вона відчує цей спокій, вона відчує цей втрачений зв'язок із Богом. Слово Боже дає практичну пораду для людей, які живуть на землі. Бог говорить, що сім днів працюй, шість днів працюй, а один день відділи, присвяти для духовного відновлення. Один день в тижні приділи для своєї душі, для молитви, для роздумів і аналізу над життям, для того, щоб трішки зачерпнути того Божого спокою.
Ми розуміємо, що справжній спокій ми зможемо відчути з Ісусом в небі, але для того, щоб бути у хорошій духовній формі, варто прислухатися. Лікар, стоматолог нам говорить часто, що якщо ми будемо кожного дня чистити зуби двічі на день, то є вирогідність, що в нас будуть хороші зуби. Але якщо ми до цього не прислухаємося і не будемо чистити зуби, то їх прийдеться замінювати. Так само і Ісус говорить, Євангеліє від Марка, другий розділ, двадцять сьомий вірш, що субота створена для людини, а не людина для суботи. Бог створив для нас суботу як хороший рецепт або хорошу пораду для того, щоб ми були духовно здоровими, щоб ми цей день присвятили для духовного зросту, присвятили для богошукання, присвятили для нашої душі. Тому скоро неділя. І зазвичай ми, багатьох християн, це є недільний день. Хай Бог нам допоможе і дасть мудрості, щоб, готуючись до цього дня, дня спокою, дня відпочинку, ми не загромаджували його якимись справами, які нас обтяжують, а справді приділили цей час, приділили цей день для того, щоб стати ближчим до Бога, для того, щоб справді ввійти в його відпочинок. Хай Бог нам цьому допоможе, і ми в наших молитвах подякуємо Богу за те, що Він піклується про нас, за те, що Він дбає про нас, і за Слово Його, яке є справді цінним і корисним. І хай Бог нам допоможе, щоб ми вивчали Його Слово, задумувались над Його словами. І нехай цей мир, цей спокій буде в нашому серці, в наших сім'ях і в нашій країні. Дякую. Дякуємо Богу за все. А йому хай буде вічна слава. Амінь. Помолимося.